Привіт! Вся слава Ісусу Христу! Хочу сьогодні з вами поговорити на таку тему. Ви знаєте, для людей вона дуже болюча. Дуже болюча. Чи потрібно в Дом Божий приносити десятини і пожертвування? Да? Тому що це закон Бога. Я вам зараз це докажу. І знаєте, коли людина каже, та ти в секту попала, та тебе там обдеруть, і тебе там все заберуть. Ви знаєте, я в церковь прийшла, вся в проблемах, вся в болячках, в чому угодно. І вот именно в церкві я получила исцеление и получаю каждый день. И вот я вам докажу, вот написано, Малахія, я Господь Бог, і я не змінююся, так сказав Господь. І він каже, чи можна людині обкрадати Бога? Бог питає, чи можна обкрадати Бога людині? Все створив Бог. І ми пользуємося всім тим, що створив для нас Бог. І от Біблію Господь дав для нас, для того, щоб ми вивчали її. А якщо ми її ігноруємо, значить ми не знаємо Бога. Той, хто каже, що не потрібно десятини давати, що не потрібно вообще вкладатися в Дом Божий. І вроді би і ця людина при тому каже, що я віруючий чи я віруюча. Ну і що, що ти віруюча? Зато ти не знаєш Бога. А Бог говорить. Він каже, а ви обкрадаєте мене. Чим обкрадаємо ми тебе? А Ісус каже, а Бог каже, ви десятиною і дарами. Прокляттям ви прокляті. Господь каже, ви не приносите в Дом Божий десятини. І за те ви прокляті, тому що ви увесь народ обкрадаєте мене. І коли я узнала, що є такий закон від Господа, що я всю жизнь обкрадала Бога, І це, знаєте, моє серце відкрилося, і я перестала обкрадати Бога, тому що Слово Бога – це саме прекрасне слово, яке є, тому що Він своїм словом створив мене, створив кожну людину. Він кожну людину створює. Він дає її духа, дає її дихання, дає її життя. І написано: принесіть всі десятини у дім скарбниці, щоб в домі моєму була їжа. І хоча б у цьому випробуйте мене, говорить Господь, чи не відкрию я для вас небесних отворів, і чи не виллю на вас повне благословіння. І він каже, що благословіння. Де ми можемо отримати благословіння? Тільки в Домі Божому, тільки в церкві. І він каже, принесіть в церкву, вкладайтеся в Царство Божє. А де Царство Божє? У вічності. Вкладайтесь у вічність, тому що там, де мій скарб, там буде і моє серце. Да? А де моє серце? Якщо в моєму серці є Бог, значить моє серце буде з Господом. Вот. І якщо Господь мені сказав, що принеси в Дом Божий, вкладайся у вічне, у вічність. Тут на землі воно все згорить. У вічне. Вот. А вічність, знаєте, ми живемо тут на землі геть короткий срок. І якщо ми не думаємо про вічність, то це печально для нас. Вот. І він каже, я для вас забороню тим, що пожирають знищувати у вас плоди земні. Вот. Сатана, він має владу над нами. І Господь каже, я йому запрещу, я дам вам благословіння, ви не будете в прокляті. Я просто дам вам благодать і благословіння. І ще він, знаєте, написано про притчу одну. Вот написано, в одного багача добре вродила нива, і міркував він сам собі, кажучи, що мені робити, бо не маю куди зібрати мій урожай. І сказав, ось що зроблю.
Знесу клуні мої і збудую більші, і зберу туди все моє збіжжя і все добро моє, та скажу душі моїй: душе, маєш багато добра на багато років, спочивай, їж, пий і веселися. Але Бог сказав йому: безумний, в цю ніч душу твою візьмуть, і тебе, і все, що ти надбав, кому дістанеться? Ось так буває з тим, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє. Тут написано, треба вкладатися в Бога, щоб розпространялося Євангеліє, щоб Слово Божє людина кожна знала, кожна вивчала Бога, кожна пізнавала Бога. Чисте, неспотворене. Тому що дуже багато віруючих, але вони не знають Бога, і це дуже страшно. Тому я запрошую вас вивчати Слово Божє в нашу місію Слово Божє. Всім вам миру Божого!